Клієнтоорієнтованість, або взагалі сказати, якої нема взагалі. Дивіться, коли ми з інтернет-магазину нашого відправляємо товар, то ми стараємося запакувати його акуратно, щоб воно не розбилося, в найменшу коробочку, щоб клієнт заплатив якнайменше. Понесли на відділення, що замовляю товар через інтернет, купляю умовно одну малесеньку запчастину, яка коштує сімсот п'ятдесят гривень. І вони, ви розумієте, наскільки ожиріли інтернет-магазини? Вони замовляють, від них кур'єр забрав, поніс, потім запакував на новій пошті, це бабки просто, розумієте? Потім відправка наложеним платежем лише, умовно. І це до сімсот п'ятдесят гривень доплюсовується іще двісті гривень моїх витрат, бо їм все одно. Бо їхнє завдання продати за сімсот п'ятдесят гривень, а не, а все, що зверху клієнт заплатить, пофігу. Ну як так може бути? Яка клієнтоорієнтованість у тих інтернет-магазинів? Я без поняття. І так половина інтернет-магазинів, які працюють у нас. Хочеш купити, то твої проблеми. Ми продаємо по стільки, а скільки тебе вийде доставка, це вже на наші заботи. Відправили і забули. Як так? Я не знаю. Як ви так продаєте, то просто космос.